22 вересня, місто Дніпро. І до вашої уваги форма Олега Михайловича, писанки під назвою Полонез 50. На цьому кущеві кілограм 50 цього винограду. Ну, от, мрія фермера, оцей мав би сорт би називатися. От, тому що дійсно навантаження просто дуже хороше. Ягодка при цьому дуже хороша по розміру і грона дуже хороші. От. Тепер з приводу опису винограду. На сьогоднішній день вона вже повністю готова. Тобто бери, вирізай любу грону. По-хорошому вона була готова ще днів 10 тому. Ну, 2 тижні, можна навіть так сказати. Тобто виноград на початок вересня у нас в Дніпрі, скажімо так. Ягода легко з'їдама шкірка. Доволі хороша <clears throat> цукристість на сьогоднішній день. От я скуштував декілька ягід, світлих, червоних, зверху, знизу. І всі вони дуже хороші. Хороша здатність збиратись на кущах. Це приблизно 3 тижні. Більше не рекомендую. Колір від насичено червоного до такого легко, легко рожевого сіточкою. От, і та, і та ягода вже готова. Грона в середньому кілограм плюс, скажімо таково. Ягода це приблизно 12-14 грамів в середньому. Трапляється така от дрібнота, ну, то насправді то все фігня. На кущах збирається хорошо. І один із плюсів це те, що дощі цьому винограду тільки йдуть на користь. Тому що якщо нема дощів, то в винограді спостерігається невеличка терпкість. Але достатньо одного такого невеличкого дощика, і терпкість уходить. От, а цукристість залишається на хорошому рівні. От на сьогоднішній день це виноград просто який, я сподіваюся, що завтра, в суботу, 23 вересня, будуть просто відривати з ручками і ножками. Тому дану форму Олега Михайловича я би радив мати. Я вважаю, що це навіть цікавіший виноград, аніж Преображення, Юлія Черкаська, ну і їм подібні. Тому Полонез 50 це, звісно, топ. Полонез 50. Селекція писанки.